З цього починається стаціонар, лікарня, пологовий будинок, будь-яка медична установа. Миттю рук, обробці рук приділяється багато уваги. І весь наш персонал, мої колеги, і я в тому числі, цьому навчаємось, проходимо регулярно якісь повторювальні тренінги. Цим правилам ми навчаємо себе і наших пацієнтів, мам, які у нас народжують. Тому що правильний догляд за дитиною, чисті руки – це запорука здоров'я. Я вам зараз покажу, як правильно мити руки. І, до речі, кожне місце, кожний наш такий локус оздоблений санітайзером. Це бокс з милом і бокс з антисептичним розчином. І для наглядності правила, щоб ми собі нагадували раз у раз. Будь ласка, чисті руки. В мене нема обручки, нема годинника. Я змочую милом руки. Мило 3 мл. І почала. Такі кругові рухи, потім міжпальцеві проміжки, потім тильна сторона кисті, потім замочок один, інший бік, потім великий палець оброблюємо. Це ті сліпі зони, які у нас залишаються з мікробами. Потім отакими рухами ладоньку, це під нігтьові простори. Робимо це. Так, і я змиваю мильний розчин. Все, закриваю краник і обсушимо паперовим рушничком. І вільно в утиль уходить все. Це звичайне миття рук з милом. А якщо нам потрібно до пацієнта, то це вже антисептичний розчин спиртовий. При догляді за дитиною мама використовує тільки чисті руки. Це миття звичайне з милом. Тому що мама не робить ніяких маніпуляцій з приводу там, катетеризація, катетери, ін'єкції. Цього нема. Вона доглядає за здоровою дитиною. В неї просто чисті руки, це чистота, це не про стерильність. Але просто миття, частота миття рук, чим, правильна техніка виконання цих маніпуляцій, це важливо для мами. Вона спілкується своїми руками чистими, своїм теплом, своєю флорою. Багато уваги приділено саме обміну флорою. Мама для дитини безпечна, розумієте? Вона для неї джерело нормальної флори, куди дитина піде після виписки з стаціонару. Тому після народження дитина викладається на живіт мамі, або якщо це кесарів розтин, то папі. Вони ж не стерильні, ці дорослі люди. І саме ця домашня флора безпечна, це правильно. Медична маска – це засіб індивідуального захисту. Ми його використовуємо для того, щоб припинити розповсюдження повітряних інфекцій. Грип, ковід і будь-яка інша інфекція. Тому мама вдягає маску, коли вона знає, що вона хвора. Вона вдягає маску і годує дитину після виписки зі стаціонару. Убрать коври, тому що це пилізборник, вологе прибирання, дотримуватись нормальної температури, щоб там було 23 градуси обов'язково, тепловий ланцюжок, нормальний рівень зволоження повітря, тому що це теж дуже важливо. Зволожені слизові оболонки – це запорука уникнення інфекцій. Провітрювання регулярне.